Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Покладіть це на Божу тарілку. Псалом п'ятдесят чотири, двадцять три. Свого тягара поклади ти на Господа, і тебе він підтримає. Протягом багатьох років мати молилася, допомагаючи своїй дорослій доньці знаходити відповідні консультації та найкращі ліки. Її екстремальні злети та сильні падіння день за днем обтяжували материнське серце. Будучи часто виснаженою від смутку, мати зрозуміла, що повинна дбати і про себе. Подруга запропонувала їй виписувати свої тривоги та речі, які вона не могла контролювати, на маленькі папірці і класти їх на Божу тарілку біля ліжка. Ця проста практика не позбавила від усього стресу, втім, коли вона бачила тарілку, це нагадувало їй, що всі її проблеми знаходяться в Божих руках. В певному сенсі багато псалмів Давида були його способом перерахувати свої проблеми і покласти їх на Божу тарілку. Тлом для цього псалма слугує спроба перевороту, організована його сином Авесаломом, під час якого Давида зрадив його приятель близький Ахітофел, який взяв участь у змові з метою його вбивства. Отже, Давид пише: «Увечері, вранці й опівдні я скаржусь, зітхаю». І Бог почув його молитву. Давид вирішив свого тягара покласти на Господа. Варто визнати, що тривоги та страхи впливають на всіх нас. Ми навіть можемо мати такі думки, як у Давида. Коли б я мав крила, немов та голубка, то я полетів би й спочив. Бог поруч, і тільки Він має силу змінити ситуацію. Покладіть все на його тарілку. Де ваші турботи? На Божій тарілці чи у вашому серці? Що ви довірите йому прямо зараз? Помолимось. Дорогий Боже, у моєму серці так багато турбот. Я з вірою приношу їх до Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».